Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Сьогодні я буду готувати ребра, свинячі ребра. Я вже декілька разів показувала, як я готую свинячі ребра, з чорносливом готувала і з соєвим соусом, Соєво-томатний соус у мене був. От, я, може, ті старі відео трішки підніму, щоб ви переглянули, згадали. Зараз покажу звичайний варіант. Так як раніше готували. просто тушили ребра. Значить так, ось у мене десь до кілограма свинячого ребра. Зараз я поріжу на кусочки. Хтось знімає плівку, а я не буду, бо тут так багато м'яса, так я не буду. Я просто поріжу його на такі кусочки, просто розрізаю на такі порційні куски. Такий щедро відрубаний кусок м'яса. Порізала я на кусочки ось такі. Можна менші, але ж в мене такий був куплений кусок. Тепер що я роблю? Просто солю. Зещайну ложку солі. І спеції, як завжди, я люблю чорний малиний перець, спеції за смаком. хто який хоче такі кладіть, я, як завжди, все своє любиме хто що любить, можна, якщо не знаєте, як оприділитися, то приділяйтесь так. Беріть приправу універсальну, вона годиться до всього. І ось отак я його зараз. Перемну, зроблю масаж ребра і відставлю десь хвилин на 15 чи то на 20, щоб промаринувалися вони просоліли. Дівчатка постояло, помаринувалося м'ясо, десь хвилин 20 стояло. Тепер пост... поставила я сковорідку розігрівати, налила туди олії і буду просто обжарювати. Злегенька, так як я завжди роблю все. Тим часом готую я. Взяла я цибулину таку і кастрюльку, в якій я буду тушити ребра. В кого є чавунчик, в кого є що, готуйте там. Мені вже просто надоїли такі, знаєте, показують в інтернеті ребра і такі, і другі, і різні. Мені захотілося по-простому. Знаєте, як колись робили, на дно я кладу цибульку цю що ріжу. Ребра в мене жаряться вже. Так, я виклала цибульну подушку і кладу лавровий лиск. Хто як хоче, за бажанням. І сюди буду викладати ребра обжаренні. Ось так дівчатка я обжарюю і викладаю сюди в кастрюльку. З Оцим усім соком з усім поскладала я обжарені ребра в кастрюльку, вилила туди той жир із сковорідки. ще додала десь 100 грамів чи може 150 грамів водички. Багато не треба лити, бо того, що тут сік пустить. Накриваю кришкою, дівчатка і дівчатки, ставлю на малесенький вогонь тушитись дуже довго, може навіть півтори години. От, і хай собі тушиться на маленькому вогні. Ось, дівчатка, такі в мене вийшли ребра. Просто, звичайно, стушені, без ніяких лишніх соєвих соусів, без меду, без томату, без нічого. Просто стушило, і вони набрали такого справжнього, такого смаку тушеного м'яса. Вже ребра ось. Просто так. Мене часто запитують, скільки треба тушити, скільки треба варити. Дівчата, дивлячись, якої якості у вас м'ясо. Ну, як я можу сказати, от у мене тушилося майже 2 години. Ось таке гарне. Супер. Це оце справжнє м'ясо з тушення. Супер. Можна навіть і на святковий стіл. Як варіант? Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь, кому я подобаюсь. Пишіть коментарі, якісь пропозиції, поради. Я буду дуже вдячною. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!